Російський вертоліт прилетів до України і здався. Воєнна розвідка виманила ворожий вертоліт Мі-8 із пілотом. У ГУР розповіли, що ця спецоперація тривала більше 6 місяців. Разом із пілотом на борту були двоє членів екіпажу, які не знали, куди насправді летить гелікоптер. Він приземлився у Харківській області. Після вивчення Мі-8 із деталями до винищувачів, які він перевозив, передадуть Збройним силам. Сили оборони України підбили ворожий літак у Чорному морі, повідомила українська розвідка. Поблизу острова Зміїний в районі так званих вишок Бойка відбулося зіткнення російського військового літака та українських бойових катерів. Наші військові вдарили по літаку окупантів. Випущена ракета пошкодила російський борт, який був вимушений одразу ж залишити місце події. Нагадаємо, що сьогодні також уразили радіолокаційні станції на мисі Тарханкут в окупованому Криму. Місцеві чули 7 вибухів в районі села Оленівка, що поруч. Крім того, є влучання у зенітну ракетну систему великого та середнього радіусу дії С-400 «Тріумф». Внаслідок вибуху повністю знищена сама установка, встановлені на ній ракети та особовий склад. Далі про менш приємні новини. На Сумщині продовжують розбирати завали школи у місті Ромни. Сьогодні вранці туди влучив російський безпілотник та повністю знищив приміщення. У цей час в будівлі школи перебували цивільні люди. Наразі відомо про 4 загиблих. Це директорка школи, її заступник, бібліотекар та секретар. Українців закликають бути особливо обачними цієї ночі та упродовж завтрашнього дня. Є висока ймовірність російських обстрілів в 32-гу річницю незалежності України. На Волині з 24 по 28 серпня заборонили проводити будь-які масові заходи та громадські зібрання. Таке рішення прийняли сьогодні на засіданні Ради оборони області.